Привіт, я Mykola Orlov, і ми говоримо з вами про наші громади, про наші можливості. Я нещодавно записував відео про шелтери і наголошував на тому, щоб завчасно органи місцевого самоврядування готувалися до того, як ці шелтери мають функціонувати, оскільки існує така ймовірність, що з настанням прохолоди, з настанням чи з очікуванням ймовірних складнощів з теплом, ця робота мала би вестися вже для того, щоб не гарячкувати, не переплачувати, не робити зайвих непотрібних речей завтра. Те ж саме стосується і кожного із мешканців, особливо багатоповерхових будинків, оскільки, якщо припустити найгірший сценарій розвитку і уявити, що села, селища, міста залишаються без тепла, без газу, без електрики на тривалий чи короткий час, має бути варіанти А, Б, як діяти. І саме головне, щоб орган місцевого самоврядування провів інформування, інструктування, як діяти. І відповідним чином зорганізував свою роботу, зорганізував свої ресурси. Що можна зробити? Ну, в сільській селищній місцевості якось простіше, там, де одноповерхова забудова, там фактично йде мова про сприяння, анонсування можливості придбання того, на чому можна готувати, чим можна обігріватися в вуличних умовах, в умовах літніх кухонь, в умовах господарських будівель, розконсервувати пічки, які є ще в домогосподарствах. А от в містах, в багатоповерхових будинках я читаю неодноразово вже різні запитання, обговорення на рівні пересічних мешканців, наскільки можливо їх облаштувати там генераторами, наскільки можливо забезпечити необхідну потужність електрикою. Якщо цього не зробити централізовано в умовах децентралізації, тобто в кожній громаді, в кожному будинку, то завтра не треба шукати диверсантів. Ми самі собі будемо диверсантами. Тому що люди, які не мають досвіду управління, кризового управління таким складним інструментом, як будинок, вони можуть нашкодити. Перевантаження електричної мережі, розмерзання води в опалювальній системі, аматорські спроби підключення генераторів різної потужності, які не відповідатимуть потребам, недооцінювання взагалі масштабу потрібних потужностей для таких великих площ, як багатоповерхові будинки. Тому в цій частині органи місцевого самоврядування треба зв'язуватися з центральним урядом, розуміти, на що він дає гроші, чим він може допомогти, що співфінансувати чи закупити, розрахувати свої можливості, що можна закупити, в яких обсягах, як розподіляти, чи це муніципальні точки обігріву, чи це роздавати на будинки. Моя суб'єктивна версія: чим децентралізованіше, тим краще. В сенсі якому? Ну чому ми переживаємо за газорозподільчі речі, теплоносії, електрику? Тому що вони є великі, очевидні, багатопротяжні. А от коли це локальне місце обігріву, коли це локальне місце приготування їжі, коли це локальний пункт автономної енергії, коли це локальний пункт чи свердловина з водою, то, звісно, таке потрапити важче, зберегти легше. Чи варто прицілюватися, щоб облаштувати це в кожній квартирі? Однозначно ні. Це виключно місця біля будинків. Тому я би рахував витрати на великі місткі намети, такі, знаєте, ДСНСовські, на польову кухню, на доступ до води, кого які умови, чи це свердловина автономна, чи це забезпечення необхідними трубами, щоб з декількох джерел в разі потреби мати воду, навіть якщо вона буде гусаками виведена на поверхню землі. Ось би таким шляхом я собі уявляв, що можливо облаштувати такі речі. Чому це? Тому що якщо таких пунктів обігріву не поробити, тоді буде замість одної точки з кашею і з чаєм 20 поруч. А 20 – це 20 джерел, 20 розпалювань, 20 викидів, 20 пошуку джерел, чим це діло розтопити, чи завчасно закупили ці дрова, чи ні. Ось сюди, до речі, можна вже і закупати буде дрова, бо буде зрозуміло, під який пункт обігріву. Тому, підводячи риску, завчасно це значить вже з'ясувати, чи може допомогти Київ, решта спланувати свої ресурси, провести всі інструктажі, чи це центри безпеки, чи це відповідальні особи за цивільний захист, чи це ДСНС, чи всі разом, але спочатку спільно випрацювати це рішення, а потім збирати людей і їм оголошувати, побудинково навчити керівників ОСББ, вони щоб провели збори, управлінські компанії, ну бо зазвичай саме ці органи управління є в багатоповерхових будинках, надати ці інструкції, спланувати закупівлі і облаштувати такі пункти обігріву. Під них акумулювати всі зусилля. Повірте, дай Бог, щоб ніколи не згодилося. Завтра вони знадобляться, тому що у нас є пляжі, тому що у нас є наметові табори, тому що у нас є ті самі пункти обігріви взимку, тому що у нас нікуди не поділися ВПО ні зимою, ні весною. Тому це ті речі, які і сьогодні згодяться, і завтра не зайвими будуть. Ну і це та річ, на яку можна планувати програму, вона точно відповідає під питання безпеки і забезпечення життєдіяльності, тому не було би труднощів із виділенням коштів і закупівлі такого виду обладнання потреб для теплових пунктів. Можливо, у когось ще є слушні думки, як і що можна це зорганізувати, можна поділитися в коментарях. Якщо це відео було корисним, діліться ним з іншими. Якщо хочете слідкувати за думками, пропозиціями, ідеями щодо розвитку наших громад, підписуйтесь на мій канал і натискайте колокольчик, щоб знати про нові випуски. Мирного, гарного всім дня!